Так, сьогодні доброго дня. Сьогодні хотів би з вами поговорити, так, кому це цікаво, по питанням, проблемним питанням в нашому місті, по дитячим майданчикам. Чому виникають проблеми з майданчиками, які не ремонтуються, які були встановлені в прошлих годах, роках на території ОСМД, там в зонах, де живуть, де є багатоповерхові будинки, живуть мешканці міста. І так як ви зверталися в прямих ефірах до мене з проблемою майданчика, який знаходиться у нас за сферіком, ми зараз знаходимося у сквері, в парку. Це майданчик, який теж був зруйнований, вже була опасність його використання для дітей. Теж це питання було вивчено, <clears throat> з'ясовано, що майданчик, коли будувався, він не був поставлений на облік. І відповідно, якщо він не знаходиться на балансі не в одній структурі міста, то і ремонтувати його не можна за бюджетні кошти. І більш того, ремонтувати в військовий час зараз нам не дозволяють використовувати бюджетні кошти на такі майданчики, тому що ці витрати, ну, зараз, як казав президент, не на часі. Ну, по-перше, я звітую перед мешканцями міста, які зверталися до мене особисто, щоб відремонтувати цей майданчик. Він вже готовий, відремонтований, і ми зняли з нього сьогодні огороджувальні ці всі ленти, і він вже можна його, цей майданчик, використовувати. Так що можете не тільки, ну, і ці от качелі, повністю весь комплекс ми його відновили. Я хочу подякувати небайдужим мешканцям міста, які разом з нашою командою за власні кошти, і також керівнику підприємств, комунального підприємства «Асорті», за те, що всі долучилися до цієї проблеми і повністю відновили цей майданчик. Велике дякую за те, що ми це зробили не за бюджетні кошти і, ну, все відремонтували. Це по-перше. По-друге, хочу, щоб ви розуміли, Ой, мені кажуть, там запитують, ну, запитували на прямих ефірах, а що ж з майданчиками, які були встановлені на територіях, де знаходяться наші багатоповерхівки, вони руйнуються. Там, допустим, приклад, ви пам'ятаєте майданчик на вулиці Південна 5, да, коли був в 2009 році, якщо не помиляюсь, був встановлений за кошти міста. Дивіться, я зрозумів одне, що коли ми ставимо майданчики і коли ці майданчики не закріплюються за ОСМД, да, за якоюсь установою, вони руйнуються і ніхто за ними не дивиться. І відповідно потім вони повністю, як було Південне 5, я ще раз повторюсь, вони повністю були зруйновані. Ми не будемо більше купувати, встановлювати такі майданчики, якщо ОСМД не буде брати їх на баланс і потім не буде їх обслуговувати. Немає сенсу, немає смислу цього робити, це просто викинуті кошти на вітер. В подальшому, якщо ОСМД буде, якщо мешканці міста будуть звертатися до керівництва міста для того, щоб встановити майданчик, одразу ви повинні розуміти, що ОСМД повинно давати згоду і брати його на баланс, цей майданчик. Тільки тоді вони будуть в нормальному стані. Яскравий приклад, ще раз кажу, це вказаний майданчик, який ми зараз відновили, який також був збудований, разом з тим не був поставлений на баланс не за якою установою. Ну, що стосується вказаного майданчику, ми зараз, я дав вказівку, ми його будемо ставити на баланс благоустрою і утримувати будемо його ми. Ну, що стосується багатьох майданчиків, які знаходяться на території ОСМД, ми не можемо там їх брати собі на баланс. На баланс повинні брати саме ОСМД і за ними доглядати. Тільки тоді буде лад, ми наведемо на лад з такими майданчиками. І ще раз повторюсь, хто долучився до ефіру, що в подальшому, якщо ОСМД не буде брати на баланс, ми не будемо там будувати майданчики. А майданчики, <clears throat> ми і не можемо брати на баланс майданчики, які знаходяться на території ОСМД. От, тому от така от ситуація, хто не розуміє і теж там запитують, і а чому так, чому на Південний 5 майданчик, який був встановлений, чому він зруйнований? Зруйнований, тому що самі мешканці цих будинків не доглядали за цим майданчиком. А всі чомусь вважають, що, ну, влада не може витрачати кошти, якщо ми ставимо цей майданчик на територію ОСМД.
Влада поставила майданчик, а ви, будь ласка, доглядайте за цим майданчиком, слідкуйте, щоб він не руйнувався. От. Що стосується майданчиків, які знаходяться на території, в зоні загального користування, як в цьому парку за сфериком, да, от, де у нас був бивший колишній кінотеатр «Октябрь», то вказаний майданчик ми беремо на своє обслуговування і будемо за ним доглядати. Вот така от історія і от такі от пояснення, що інформація для мешканців міста, кому це цікаво, щодо всіх майданчиків по місту і як саме будемо далі працювати і робити по всім дитячим площадкам. І ще хто приєднався, ще раз кажу, що ми відкрили сьогодні майданчик, який був теж зруйнований. Він працює, перевірили по безпеці, все добре. Якщо будуть зауваження, будь ласка, пишіть на мої сторінки. Пишіть на мої сторінки, ми будемо реагувати. Ну от мені пишуть, Вікторія Роман, Полнева 64, АБД, ОСМД Вікторія, детская площадка супер. ОСМД Вікторія. Да, ну, ОСМД, якщо от Вікторія там слідкує за своєю площадкою, ну, вона супер. Ну, тільки так воно працює, по-другому воно не працює. Тому ще раз кажу, що тільки так ми зможемо зберегти, якщо ті ОСМД, яким установлюються площадки за кошти місцевого бюджету, вони будуть за цим слідкувати. Ну що, дякую за увагу. Я надеюсь, что вы меня услышали. Я надеюсь, что поняли, да, зачем я пишу это и говорю, розповідаю вам, тому що багато питань виникають. Ви запитуєте, і деякі люди не розуміють. І, ну, всім кажется, що якщо город сделал площадку, он должен за ними и следить. Да, но это в містах загального користування. В місцях, де ці площадки встановлюються в ОСМД, на територіях приватних, за цими площадками повинні слідкувати саме мешканці міста, мешканці тих будинків, для яких і були встановлені вказані площадки. Дякую за увагу. Всіх з святами. Ну, все, вроді все. Питань бачу, питань більше немає. Пропозицій теж немає. Дякую за увагу. Всім до побачення.